Особисто для мене дещо незрозуміла ситуація, наскільки можна собі уявити, російська сторона дійсно відмовляється від АН-70?
Ну, це логічно. Росія поступово блокує весь український експорт. Вона залишає дозволеними завозити лише комплектуючі до вже ввезених в Росію засобів військової техніки чи літаків. А все нове, що може хоч якось поставити Росію в залежність від України, вона виключає із списку дозволених товарів. По суті, це ембарго. І нічого дивного тут нема. Таких кроків треба чекати, і Росія публічно про це вже декілька разів заявляла. Інша справа, що Україна не діє симетрично, продовжуючи закупати навіть не стратегічні товари, включаючи там муку, товари побутової хімії з Росії. Тобто нема дзеркальних таких відповідей адекватних.
Ну, треба зазначити, що все-таки це літаки військово-транспортні. І чи не дивно те, що Україна весь цей час з початку конфлікту на Донбасі продовжувала фактично продавати цю військову техніку росіянам, і, в принципі, це ж могло бути використано саме у війні з нами?
Ну, звичайно, тут непослідовність відбувається. Але я хотів би сказати про інше. Є заходи, які впливають на послаблення Росії, яка воює з Україною. І такі заходи можна розділити на дві групи. Перші, які шкодять Росії, але в той же час шкодять Україні. І друге, які шкодять Росії і навпаки вигідні, дають прибуток Україні. Так ми навіть не застосовуємо заходи впливу на Росію, які вигідні для України, прибуткові для України. От у чому справа. І починати треба з цього, що заборонити весь експорт Росії в Україну, окрім енергетичних товарів. А самим, звичайно, відмовитися від товарів, які йдуть в військово-промисловий комплекс.
Україна фактично з цим рішенням Міністерства оборони Росії втрачає сектор ринку збуту, я так розумію?
Ну, треба шукати інші ринки збуту.
Хто може бути зацікавлений у купівлі наших літаків?
Ну, я думаю, по-перше, самі військові України, тому що Загальновідомо, що авіація України знаходиться в жахливому стані, особливо військова. І давайте перше думати про наш ринок, а потім, звичайно, пропонувати наші літаки, це і Далекий, і Близький Схід, може Латинська Америка. Треба шукати ринки збуту. Я тут навіть стучатися до європейського ринку, тому що дуже багато європейських структур використовують літаки в країнах Африки, там, де наша авіація зарекомендувала себе досить добре. Тобто тут треба дуже потужно працювати Міністерство економіки. І от воно пробуксовує. Саме Міністерство економіки мало би заборонити ввіз в Україну російських неенергетичних товарів. І, відповідно, шукати ринки збуту тих товарів, які ми вже не будемо і не можемо поставляти в Росію.
І на ваш погляд, чим може увінчатися позов російської сторони до української з цього приводу?
Який позов?
Ну, наскільки нам відомо, буцімто планують позиватися до виробника зараз у Росії.
Ну, ви знаєте, коментувати якісь гіпотетичні позови виробника, я думаю, не варто в ефірі.
Зрозуміло, поки що це відкрите питання насправді.
Да. Може, це пропаганда.